П'ять команд тернопільських лікарів пройдуть навчання та обміняються досвідом з американськими спеціалістами.
Люди будуть працівники будуть забезпечені навчальний процес, і якраз в цьому залі вже що всі вже задіяні до роботи.
Іноземні фахівці в галузі протезування майже тиждень навчатимуть наших медиків новим методикам та підходам в протезуванні та реабілітації поранених. Ціль співпраці – допомога українським лікарям, щоб ті могли якісно встановлювати протези пацієнтам, у тому числі бійцям, які втратили кінцівки. Навчання вже стартувало, і експерти бачать зацікавленість наших медиків до навчання.
Ми дуже раді, що нас запросили сюди поділитись своїм досвідом, бо ми хочемо допомогти українській спільноті, особливо тим, хто втратив кінцівки. Тому з протезистами ми будемо обмінюватися досвідом. Я вже оглянув місце, де ми будемо вчитись, і приємно вражений ресурсами, які мають місцеві лікарні. Додам, що цього разу нам підібрали пацієнтів із складними випадками, при яких багато фахівців бояться братись за допомогу.
Йдеться про пацієнтів зі складними ампутаціями. Їх в рамках програми забезпечили протезами. Так обіцяють іноземні тренери. Допомагати в цьому американцям будуть тернопільські фізичні терапевти, лікарі фізичної і реабілітаційної медицини та протезисти. За цей тиждень планують виготовити безкоштовно протези нижніх кінцівок для чотирьох людей.
На протязі цих днів буде відбуватися обмін досвідом, можна так сказати, а також навчання складному протезуванню нижніх кінцівок. Це мається на увазі високі ампутації стегна і ампутації з приводу екзартикуляції, тобто повна відсутність нижньої кінцівки.
Головний лікар додає, таких пацієнтів через війну у швидкій багато. Найчастіше вони отримують мінно-вибухові травми. Тому на першому місці зараз питання протезування бійців. Наразі тренінги у Тернополі. Кажуть, пацієнтів обирали, зважаючи на складність протезування. Загалом навчання триватиме до третього листопада на базі однієї з лікарень Тернополя та центру реабілітації. В останньому вже тривають тренінги із складного протезування нижніх кінцівок, а також навчання з реабілітації пацієнтів з ампутацією. Організатори навчання переконують, обирають різні локації в різних регіонах України. До тренінгів в Тернополі долучили фахівців з інших міст, аби ті засвоєним матеріалом ділились в своїх лікарнях.